Вітаю! Слава Україні! Чергове включення про життя Івано-Франківської територіальної громади. На жаль, наша громада продовжує втрачати героїв на війні. В середу громада попрощалась з героєм Володимиром Кушнірчуком з села Тисменичан Івано-Франківської громади. На жаль, сьогодні о дев'ятнадцятій годині на парафії церкви Святої Володимира та Ольги відбудеться панахіда за старшим солдатом Андрієм Барилюком, а завтра, у суботу, на вулиці Вовчинецька, двісті двадцять три, храм Ольги Володимира, відбудеться прощання о дванадцятій годині з воїном. На жаль, це четвертий воїн за цей тиждень, який загинув і буде похований Івано-Франківській територіальній громаді за тиждень. Вічна пам'ять героїв, пам'ятаємо і продовжуємо допомагати нашому війську. Також в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» відкрили анотаційну дошку полеглому війні герою Михайлу Андрушевському і встановили на фасаді ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Наше завдання – вшанувати їхню пам'ять в анотаційних дошках, в алеях слави, в соціальній рекламі, в книзі пам'яті, яку ми почали готувати. Бо завдяки їм і завдяки побратимам ми маємо можливість сьогодні мати українську державу. Тому продовжуємо цю програму. Також в неділю п'ятого лютого в селі Радча відкриваємо ще дві анотаційні дошки. Це на фасаді Радчинського ліцею встановлюємо анотаційні дошки воїнам-захисникам Ярославу Вацебі та Івану Шептуру. Ми маємо докласти максимум зусиль, щоб пам'ять була збережена. Також сьогодні на позачерговій сесії родинам загиблих героїв, які не отримали ще нагороди за честь і звитягу, посмертно нагородили цією нагородою. Це, зокрема, бійців Андрія Біжика, Руслана Бережного, Дмитра Бубкова, Олександра Бостана, Віталія Василика, Дмитра Кіндрата, Івана Лопушака, Андрія Павлюка, Василя Собестіяна, Михайла Совтисіка, Степана Тарабалку, Юрія Харкавого і Романа Шекерука. Тому повинні берегти пам'ять про наших воїнів. Це чи сесія, чи День Соборності, чи інші. Ми намагаємося, щоб ця пам'ять була збережена, ще раз кажу, в Алеї Слави, соціальній рекламі тощо.
Також до життя громади на сесії Івано-Франківської міської ради позачергової ми офіційно була прийнята програма виплат двадцять і п'ятдесят тисяч гривень породіллям, які народжують в нашому міському пологовому будинку. Дякую депутатському корпусу за розуміння, що сьогодні життя і поява життя є надзвичайно важливою, та демографічна криза, яка сьогодні, на жаль, насунулася на нас, вона є відчутна. І паралельно дякую депутатам за те, що стипендії сорока талановитим дітям міста Івано-Франківська, які щомісячно будуть отримувати ці стипендії. Добра така традиція підтримати дітей з Івано-Франківська. Тому вдячний, що ми сьогодні це розглянули, і дітки вже отримують ці стипендії від міста. Також сьогодні також на сесії прийняли правила нові благоустрою, інші питання передачі пального нашим військовим тощо. Тому дякую, що оперативно зібрались. Також ми прийняли звернення, щоб обов'язково не відміняти історію України як обов'язковий предмет для вступу до закладів вищої освіти. Знову ж таки, депутатський корпус одноголосно звернувся до Міністерства освіти, до уряду з тим, щоб історія України надзвичайно важлива. Також сьогодні зранку мали традиційну інспекцію містом, були в двох дитячих садочках – Калиновій Сопілці і Подоляночці. Ну, що хотів би сказати, що, на жаль, багато кількість дітей все-таки виїхало з батьками за кордон. І якщо колись ще рік тому у нас були великі проблеми з наявністю місць в дитячих садочках, то сьогодні дитячі садочки відвідують п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тому це є проблема. Але, слава Богу, запрацював дитячий садочок Подоляночка на Хоткевича одинадцять А. Ми зробили всі ті роботи, які вимагали від нас надзвичайники. І діти як і в Калиновій Сопілці, так і в Подоляночці ходять в дитячі садочки. Також були в двадцятій школі, там вдалося такі зробити невеликі поточні ремонти. Ремонт декількох вбирали, ну, але цю роботу будемо далі продовжувати. Нагадаю, школа розпочнеться з тринадцятого лютого. Були звернення батьків розпочати дещо раніше школу, тому ухвалене рішення з тринадцятого лютого діти виходять на навчання. Також на відпочинок відправили дітки загиблих героїв, діти поранених військових, а також діти з багатодітних сімей учасників бойових дій. Зокрема, другий заїзд, місто Дебрецен, сорок дев'ять дітей. Дякуємо Берегу і Дебрецену, які посприяли і допомагають нам здійснювати цей важливий соціальний проект.
І дякую в першу чергу нашим воїнам, які нас захищають, а їхні діти мають можливість, і, зокрема, тих, які віддали своє життя, брати участь і в цій, в цьому заході, і польські міста приймають в літній період часу, тому ми продовжуємо цю роботу. В міському пологовому будинку купили сучасний апарат для раннього діагностування слуху новонароджених. А також третій поверх ми розпочинаємо повністю ремонт, щоб були нормальні палати нарешті в пологовому будинку, а також Чорновола, вхід, заїзд. Тобто всі ці роботи нами заплановано, але дуже важливо також і подякувати тим лікарям, медсестрам, які докладають зусиль, щоб було нове життя в місті Івано-Франківську. Також для безпеки почали в садочках, а потім будемо в школах роздавати дітям світловідбиваючі смужки, флікери. <coughs> Тому по всіх дитячих садочках в ігровій манері проводимо і привчаємо до світловідбивачів, тому кожному садку, кожному школі повинні роздати ці флікері. Також нагадую для батьків, що в департаменті освіти розпочався конкурс дитячих малюнків «Після перемоги я». Свої роботи можна надавати до сімнадцятого лютого на вулиці кардинала Любомира Гузара, п'ятнадцять, кабінет триста одинадцять, і на переможців читає, чекають цінні подарунки. Тому талановиті наші діти. Я цього тижня зустрічався з лідерами шкільного самоврядування. У нас є майбутнє, але ми повинні утримати дітей в місті Івано-Франківську. Ще раз нагадую, що завершується збір посилок на напрямки. Сьогодні до вечора ще є час. Будь ласка, приносьте їх в логістичний центр на вулиці Грушевського, двадцять один. Ми відправляємо Запорізький, Харківський, Донецький та Луганський напрямки. Тому максимум можна передати п'ять ящиків до ста кілограмів. На коробці треба вказувати два контактних номери, деталі за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Наступного тижня проводжу прийом громадян. Щоб записатись, телефонуйте в відділ звернень п'ятдесят п'ять двадцять один двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять двадцять два дев'яносто три. І не зважаючи, чи буде тривога, чи не буде, ми цей прийом проведемо, тому що ми е, забезпечили альтернативне місце, якщо буде тривога, щоб це було в підвальному приміщенні, щоб ми прийняли всіх бажаючих, хто прийде на прийом. Ще раз розумію, що всім зараз нелегко, але дуже прошу підтримувати наших захисників.
Віримо в нашу перемогу, не забуваємо про власну безпеку, реагуємо на сигнали тривоги, чвари, розбрати у Фейсбуці, сварки по різних темах, вони ні до чого сьогодні не призводять. Повинна бути конструктивна співпраця для того, щоб перемогти. Ще раз всім дякую. Дякую за ті сотні тисяч повідомлень, які ви пишете у Фейсбуці, в Інстаграмі. Можливо, комусь не відповів, можливо, комусь не допоміг. Але намагаємося постійно комунікувати і допомагати. Ще раз дякую Богові, Збройним силам України і нашим захисникам за все. Слава Україні!